Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Огляд дивідендних компаній, які входять до дивідендних аристократів S&P 500. Подивимось на їх фінансові показники, чи варто в них інвестувати, подивимось на їх ріст. В даному відео у нас буде 4 компанії із цього списку. Перша — це Illinois Tool Works, друга International Business Machine, тобто IBM, J.M. Smucker Company і компанія Johnson Johnson. Досить відомі компанії в цьому відео, тому заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. До речі, нагадую, що відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Перша компанія Illinois Tool Works. Бачимо, що за останній рік компанія виросла на 12,5%. За 5 років компанія в плюсі на 80% і за максимальний період часу компанія в плюсі на 6358%. На даний момент компанія коштує 262 долари за одну акцію, і дивіденди вона виплачує у розмірі 2,14%, тобто 5 доларів 60 центів на одну акцію. Трішки про компанію. Що це за компанія? Illinois Tool Works виробляє та продає промислову продукцію та обладнання в Сполучених Штатах та за кордоном. Він працює через 7 сегментів: автомобільний ОМ, харчове обладнання, тестування та вимірювання та електроніка, зварювання, полімери та рідини, будівельні вироби та спеціальні продукти і так далі. Можна перейти на їх офіційний сайт, ось так він виглядає. Можете собі перейти, почитати, подивитися, більш детальніше ознайомитись з цією компанією або подивитись їх офіційний фінансовий звіт. Я це зроблю на сайті агрегаторі, щоб можна було порівняти за останні 9 років. Отже, що ми бачимо? З 2015 по 2023 компанія, ну, росте, але не так собі і росте. З 13 мільярдів вона виросла до 16 мільярдів, не сильно так і швидко. Хоча 2021-2022 у них був нормальний ріст такий в 15% і в 10%. Останній 2023 вони виросли тільки на 1%, це по revenue. Якщо дивитися по gross profit, то тут бачимо так само, з 5,5 мільярдів зросло майже до 7 мільярдів. Net income, чистий прибуток після сплати всіх податків в цьому році відносно попереднього вони пішли навіть в мінус 2,5%. Вони лишились в плюсі, але відносно попереднього року вони в мінус. Якщо брати за 9 років, то бачимо, майже із 1 мільярда 900 виросли до майже 3 мільярдів. Тобто ріст іде, але невеликий. EPS бачимо зріс із 5 до майже 10, тобто це добре.
Дивіденди компанія виплачує постійно і збільшує постійно. Що таке дивідендні аристократи? Компанія входить до дивідендних аристократів. Що таке дивідендні аристократи? Ось тут посилання буде на відео, де я показував увесь список. Їх там 70 чи 80 компаній. Можете собі перейти і подивитися, будете знати, що це таке. Ще не сказав про кількість акцій. Бачимо, що постійно роблять байбеки, викуповують свої акції. Для нас, як для інвесторів, акції стають цінніші, компанія стає цінніша. Бачимо, за 9 років із 363 вони зменшились до 301. Ще на цьому сайті є така вкладка, як Forecast, типу прогнози на майбутнє від цього сайту, чи виросте акція в ціні, чи вона впаде в ціні, що прогнозують аналітики цього сайту. Наголошую в кожному відео, що цьому не варто вірити на 100% і не варто думати, що якщо отут написано, що вона виросте, то вона точно виросте. Ні, це лише прогнози, вони ніким нічим не підкріплені. Коли захочете купувати собі акції, то знову ж таки не слухайте там просто мене або інших блогерів, а робіть свої додаткові аналізи завжди. Тобто дивіться про компанію, про її фінансові показники, читайте про неї більше, читайте про їх конкурентів, що сама компанія пропонує, що пропонують конкуренти, і ваше бачення, чи це потрібно людям, чи не потрібно людям. Отже, вкладка Forecast нам прогнозує наступне. Бачимо, що за наступні 12 місяців прогнози такі, що найнижча ціна, яку прогнозують аналітики цього сайту, це 181 долар, тобто ціна має впасти на 31%. Нормальна ціна, яку вони прогнозують, це 243 долари за акцію, тобто, знову ж таки, ціна має впасти на 7,5%. І максимальну ціну, яку вони там собі напрогнозували, це 292 долари, тобто плюс 11%. Тобто аналітики вважають, що на даний момент компанія трішки переоцінена. Тут ще є такий показник, як розподілялися голоси. Один проголосував Strong Sell, він точно продає, четверо просто Sell продають, троє тримають hold, двоє кажуть, ні, ми все одно купуємо buy, і ніхто не голосував за Strong Sell, що точно люди беремо. Ще ми можемо подивитися на іншому сайті мультиплікаторів такі таблички, що тут нам показує P/E 26,8, Forward P/E 20 майже 4, PEG завишений 6,2, нормальний це біля одиниці, ROE 96, майже 100%, що дуже круто. Інші показники, якщо вам цікаві, натисніть на паузу і передивіться собі або зайдіть на цей сайт. Цікава компанія відносно ROE, що в них 100%, це якби класно, більше про компанію треба читати, що у них там такого є. Наступна компанія International Business Machine, тобто IBM, колись Баффет на ній дуже добре заробив і потім перейшов в Apple. За останній рік компанія виросла, незважаючи ні на що, 53% за рік. Класно. За 5 років 44,5% і за максимальний період часу компанія в плюсі на 2,5 тисячі відсотків. Дивіденди компанія виплачує 3,46, 3,5% в доларах.
Тобто на одну акцію 6 доларів 64 цента. На даний момент одна акція коштує 193,5 долара. Про компанію International Business Machines Corporation разом зі своїми дочірніми компаніями надає комплексні рішення та послуги по всьому світу. Компанія працює в сегментах програмного забезпечення, консалтингу, інфраструктури та фінансування. Сегмент програмного забезпечення пропонує гібридні хмарні платформи та платформи штучного інтелекту, які дозволяють клієнтам реалізувати свої цифрові та штучні перетворення в програмах, даних і середовищах, у яких вони працюють. І так далі. Ось так виглядає їх офіційний сайт. Можна перейти, поклацати, подивитися, почитати більш докладніше, дізнатися, що там у них є, можливо, заінвестувати в цю компанію, почитати їх фінансові звіти. Ми перейдемо до вкладки «Фінанси» і побачимо тут наступне, що з 2015 по 2023 компанія не зросла, а навіть впала в своїй дохідності по revenue з 81,5 мільярда до 60, можна сказати, 2 мільярдів. Дуже велике падіння вони мали в 2019 році, але якщо брати останні 3 роки, то вони якби йдуть в плюс, там плюс 4%, плюс 5%, плюс 2%. Gross profit, та сама історія, що із 41 мільярда впало до 34 мільярдів, але останні тут навіть 4 роки вони йдуть в плюс. По net income, чистий прибуток. До речі, хто не розуміє, що таке net income, хто не розуміє, що таке EPS і так далі, ось тут буде посилання на відео, як інвестувати в акції, що таке мультиплікатори і так далі. Рекомендую перейти подивитися. Net income, чистий прибуток з 13 впав в два рази до 7,5. О, а попередній рік то взагалі був майже 1,6 мільярда. Але зараз щось у них там трішки, так сказати, відновилося, і компанія може стає назад на рельси, а може тримається на плаву. Кількість акцій вони роблять більш buyback и, чим довипускають, із 983 зменшилось до 922. EPS впав <laughs> так само з 13,5 до 8,1. Хоча, знову ж таки, бачимо, що ось попередні роки були такі нестабільні, але незважаючи ні на що, компанія виплачує дивіденди, і дивіденди ростуть, і вона їх щороку збільшує. Цікаво мені ще раз глянути на їх 5 років. Ну, бачимо, що останні 5 років компанія зараз почала дуже добре так відростати, а останні 5 років вона плюс-мінус була в ціні, в тій самій ціні. Ось у 2020-му корона по 91 була. Хто тоді закупився і повірив IBM по 91, то зараз може продати по 193. Вкладка Forecast нам прогнозує наступне, що найнижча ціна, яку вони прогнозують, це 130 доларів за акцію, тобто мінус 32%. Нормальна ціна — це 170 доларів за акцію, тобто мінус 11%. І максимальна ціна 210 доларів за акцію, тобто плюс майже 10%. Голоси розподілили. Один Strong Sell точно продає, 0 ніхто не продає, шостеро hold тримають.
Троє buy купують і ще двоє strong buy, тобто точно купують. Мультиплікатори показують наступне: P/E 23,5, форвардне 18, PEG 8,5, дуже великий, ROE 33. Інші показники натискайте на паузу і дивіться. Ну, що сказати, IBM, в принципі, ну, трішки програє зараз тим компаніям технологічним, як той самий Apple, той самий Microsoft, той самий Nvidia. Штучний інтелект зараз дає хайп різним компаніям, але сам по собі IBM якби відійшов на другий план уже досить давно. Тому така компанія більш для дивідендів, може, ще щось вона колись покаже, але я думаю, що буде ріст, але невеликий, от десь вона на цьому плаву буде триматися або потрішки рости. Наступна компанія J. M. Smucker Company. За останній рік компанія впала на 19%, за 5 років компанія в плюсі на 16%. Тобто ось тут добрий такий був, до 111 вони впали, відросли потім до майже 130, до 133. За максимальний період часу компанія в плюсі на 391%, тобто майже на 400%. О, по net income бачу, що вони на даний момент в мінусі. Дивіденди компанія виплачує 3,5% річних в доларах, тобто 4 долара 24 цента на одну акцію. Одна акція коштує 121 долар на даний момент. Трішки про компанію. Компанія J.M. Smucker виробляє та продає фірмові харчові продукти та напої по всьому світу. Вона працює в трьох сегментах: US Retail Foods, US Retail Coffee і US Retail Consumer Foods. Компанія пропонує стандартну смажену мелену каву та преміальну каву, арахісове масло та спеціальні спреди, фруктові спреди, начинки та сиропи, желейні вироби, продукти з горіхової суміші і так далі. Перейшовши на їх офіційний сайт, можемо бачити тут кота якогось, <laughs> різні значки. Можна собі перейти, почитати, ознайомитись більш детальніше з їх продуктами, що вони мають. Вкладочка для інвесторів. Ось можна переходити, читати про інформацію ось про акції і так далі. Вкладка «Фінанси» нам показує наступне, що з 2015 по 2023 компанія в плюсі з 5,6, 5,7 мільярда виросла до 8,5 мільярда. Останній, ну, вони один рік то в мінус піввідсотка, то плюс 5%. Ось приблизно якось отак у них міняється. Gross profit бачимо, з 2 мільярдів зріс майже до 2,8 мільярда. Net income, чистий прибуток після сплати всіх податків. Ось тут цікава річ. У 2022 вони зробили менше прибуток, чистий прибуток відносно 2021, а в 2023 по чистому прибутку вони взагалі вийшли в мінус, в реальному мінусі.
Мінус 91 мільйон. Тим не менш, кількість акцій вони в цьому році робили байбеки і викупили собі 1,5% своїх акцій. EPS бачимо так само в мінусі. Ну, понятно, якщо компанія в мінусі, то EPS в мінусі. З 3,33 впало до мінус 0,86, хоча якщо взяти попередній рік, то там було 5,8, тобто виросло майже в два рази за оці попередні там 8 років. От останній рік щось пішло не так. Тим не менш, дивіденди компанія собі збільшує і виплачує, з 2,5 виросли до 4, постійно ростуть на 5, 8%, 2% стабільно. На мою думку, може бути досить цікава компанія, при тому, що вони зараз пішли в мінус, треба почитати про них більше і подивитись, може, вони просто зараз у них там пішов в мінус, і, можливо, ціна на акції піде вниз, можна буде добре зайти, і потім вони відростуть. Але треба читати більш детальніше, що там з компанією, чи вони загинаються, чи просто щось там пішло не так. По вкладці Forecast, що думають аналітики цього сайту. Найнижча ціна, яку вони прогнозують, це 119 доларів, тобто в мінус 2%. Нормальна ціна 139 доларів за акцію, тобто плюс 15% майже за наступні 12 місяців має дати акція. І максимальна ціна це 170 доларів, тобто плюс 40% за рік вони прогнозують, що так може бути. 0 Strong Sell голосували, 0 Sell, 9 кажуть, hold ми тримаємо, двоє купують і ще троє рекомендують Strong Buy купувати. Що там по мультиплікаторам, бачимо наступне. P/E не показується, бо компанія зараз в мінусі, Forward P/E прогнозують вони майже 12, PEG так само не показується, ROE мінус 1%. О, це перша компанія, де я бачу, що ROE в мінусі. Тоді, напевно, треба читати, що там з компанією і чи вона йде в мінус, чи просто це у них там був невдалий рік, і що вони там прогнозують, хто в них інвестує. Наступна компанія Johnson Johnson. Думаю, всі ви про неї чули і в кожному магазині бачили їх продукцію. За рік часу компанія в плюсі на 5,5%, за 5 років компанія в плюсі лише на 16%. Але якщо навіть подивитися трішечки півроку назад, то вона мала в ціні набагато більше. Ціна за акцію була 182, зараз вона спустилася до 161. І за максимальний період часу компанія в плюсі на майже 13 тисяч відсотків. Компанія виплачує дивіденди у розмірі десь плюс-мінус 3%, тобто 4,76 долара на одну акцію. Одна акція коштує 161 долар на даний момент. Трішки про компанію. Johnson Johnson разом зі своїми дочірніми компаніями досліджує, розробляє, виробляє та продає різноманітні продукти в галузі охорони здоров'я по всьому світу. Сегменти інноваційної медицини компанія пропонує продукти для різних терапевтичних областей, таких як імунологія, включаючи ревматоїдний артрит, псоріатичний артрит, запальні захворювання кишечники та псоріаз І так далі. Перейшовши на їх офіційний сайт, можете собі побачити, якийсь відеоролик тут можна подивитися. Ось так виглядає їх офіційний сайт. Можете собі переходити, читати, дізнаватися більш детальніше про компанію, можливо, інвестувати. Вкладка "Фінанси" нам показує наступне, що з 2015 по 2023 компанія росте, але не дуже швидко. Компанія вже досить таки відома, стара, розвивається, але не шаленими темпами. З 70 мільярдів виросла до 85 мільярдів. Бачимо, що плюс якихось там то 5%, то 1%, 6%, мінус 5%, плюс 2, плюс 6,5% по revenue. Gross profit виріс із 48 мільярдів до 58 мільярдів за ці 9 років. Net income, чистий прибуток, виріс, о, net income класно виріс із 15 мільярдів, виріс в два рази до 35 мільярдів. Причому це ось за останній 2023 рік. Щось вони там докрутили по своїм фінансам і вижали максимум, так сказати, тому що якщо взяти ще рік попередній, 2022 був, то вони були, так сказати, в тому самому рівні, що і 8 років назад. Кількість акцій, вони роблять постійно buyback и, викуповують свої акції, і з 2,8 мільярда вони зменшились до 2,5 мільярдів, що для нас добре. Дивіденди компанія збільшує стабільно собі, так як це дивідендний аристократ, то із майже 3 вони виросли до 4,7. EPS виріс із 5,5 до 13,7. Знову ж таки, це завдяки останньому року, 2023. До попереднього часу воно б виросло, до 2022 воно виросло тільки до 6,7, що так само показує ріст. Вкладка Forecast нам показує наступні цифри. Наступні 12 місяців найнижча ціна — це 40 доларів і може впасти на 75%. Ого! Нормальна ціна — це 166 доларів, тобто плюс 3% за наступні 12 місяців. Максимальна ціна, вони прогнозують 215 доларів за акцію, тобто плюс 33%. Незважаючи на це все, 0 strong sell, 0 sell, восьмеро hold тримають, троє buy купують і ще троє strong buy. По мультиплікаторам бачимо наступне: P/E 28, майже 29, Forward P/E вони прогнозують 14,5, PEG 6,15, ROE 18,5. Інші показники, як завжди, натискаємо на паузу, розглядаємо. В підсумування можу сказати, що всі компанії дивідендні, дивідендні аристократи, старі компанії, вони великого росту якогось не дають і не прогнозується, що дадуть. Добре, коли ти можеш вчасно, так сказати, зайти і купити акцію по знижці, так сказати, акцію по акції. Але так буває рідко, що ти можеш зайти вдало. Компанії зазвичай мало ростуть і підходять більш до Людей, які люблять дивіденди, от стабільна така компанія, яка сильно і не падає, сильно і не росте. Якщо щось відбувається, якийсь корона, наприклад, компанії витримують це. Ну і в загальному про кожну компанію завжди треба читати і дізнаватися більше, що вони там пропонують і прогнозують. Пишіть коментарі, задавайте питання, ставте вподобайку. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.